За териконами, там за полями, нас били градами, били богами, там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де руїна все, і смерть чатує, там, де ніхто мене вже не врятує, там, де горить земля, і ріже димом, там, де зійшовся світ, довкола клином, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами.
Вставай, Україно, вставай, рідна ненько!
Вставайте, сини і доньки, плещіть у долоні, відкривайте серця.
Бо славні йдуть козаки!
Україно!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Прилинь до серця мого!
Прилинь до серця мого!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмелю!
Боїв славного завойовника батька Хмелю!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Незалежна моя батьківщина! Я борюся за тебе щодня!
Ти для мене, як матір єдина, Богом дана нам рідна земля.
Духом сильна і вільна країна, як та квітка завжди молода.
Не сумуй, буде все Україна, зникне клята російська орда.
Ми віками тебе боронили, зараз теж у полон не дамо. Козаки в бій за тебе ходили, ворошили вороже кубло. Незалежна моя Україна, ми здолаємо всіх ворогів.
Буде жити квітуча країна, без загарбників та без катів.
Ординці поховались, бо батько йде на ви. Військо тримає небо хоругвами, гарійські лицарі вже йдуть за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу і боги всіх наших пращурів.
Рій, шикуйсь! Рівняйсь! Струнко! Рій, наша назва!
Поліська Січ!
Наше гасло!
За мир, за родину, за рідну країну!
Рій, праворуч!
І затягне на той світ враже
Рій, за мною, кроком, руш!
Нащо дивитися у чан ворожці? Поляжуть всі від меча запорожців. Знову набігла чорна хмара, терни перемелю, бо я породу вільних характерних. На всіх чужинців тут чекає згуба, з Чорного моря дістає Нептун свого тризуба. Навіки всім легенда показова і ще...
Вас вітає команда
Поліська Січ!
Володимирецького ліцею колегіуму Володимирецької селищної ради Рівненської області.
Смерть обходить, гуляй дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть.